Послухай це відео і відчуй силу, яка закладена у ньому. Господи, Боже мій, на Тебе я сподіваюся.
Я дію чесно і справедливо.
Врятуй мене від усіх гонителів моїх і визволи мене.
Я дію чесно і справедливо.
Нехай не розтерзає він мій лев душі моєї, шматуючи, коли нема визволителя.
Я дію чесно і справедливо. Я дію чесно і справедливо.
Господи, Боже мій, коли я щось учинив, якщо є неправда в руках моїх, якщо я платив злом тому, хто був зі мною в мирі, я, котрий рятував навіть того, хто без причини став моїм ворогом, то нехай ворог переслідує душу мою і наздожене.
Я дію чесно і справедливо. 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 Я дію чесно і справедливо.
Нехай затопче в землю життя моє і славу мою жбурне в порох.
Я дію чесно і справедливо. Я дію чесно і справедливо.
Повстань, Господи, у гніві Твоєму, виступи супроти лютости ворогів моїх.
Я дію чесно і справедливо.
Пробудися для мене не на суд, котрого Ти заповідав.
Я дію чесно і справедливо. Я дію чесно і справедливо.
Зібрання народів повстане довкіл Тебе, над ними піднесися на височині.
Я дію чесно і справедливо. Я дію чесно і справедливо.
Господи, судить народи, суди мене, Господи, за правдою моєю і за невинністю моєю мені.
Я дію чесно і справедливо. Я дію чесно і справедливо.
Нехай скінчиться нещастя нечестивих, а праведника зміцни.
Я дію чесно і справедливо.
Бо Ти випробовуєш серце й нутро, праведний Боже.
Я дію чесно і справедливо.
Оборона моя у Бозі, що рятує справедливих серцем.
Я дію чесно і справедливо.
Бог суддя справедливий, Бог, який щодня суворо карає.
Я дію чесно і справедливо. Я дію чесно і справедливо.
Якщо хтось не навертається, він загострює свого меча, натягує лука свого і спрямовує.
Я дію чесно і справедливо. Я дію чесно і справедливо.
Готує для нього знаряддя смерти, стріли свої спрямовує на переслідувачів.
Я дію чесно і справедливо. Я дію чесно і справедливо.
Ось відступник започав неправду, був вагітний злобою і породив собі брехню, копав рів і викопав його, впав до ями, котру приготував.
Я дію чесно і справедливо. Я дію чесно і справедливо. Я дію чесно і справедливо.
Злоба його обернулася на його голову, і злочини його впадуть на тім'я його.
Я дію чесно і справедливо. Я дію чесно і справедливо.
Буду славити Господа за праведність Його і співатиму ймення Господа Всевишнього.
Я дію чесно і справедливо. Я дію чесно і справедливо.